Життя буває складним. Усі ми стикаємося з труднощами, інколи ми почуваємося втраченими та самотніми. Легко повірити, що життя несправедливе. Ми можемо сумніватися у своїй силі, ми можемо сумніватися у своїй здатності долати перешкоди. Тягар світу може здаватися важким, але є надія. Згадайте історію Ніка Вуйчича. Народжений без кінцівок, він зіткнувся з величезними труднощами. Він боровся з почуттям відчаю та самотності, проте Нік вирішив боротися. Він відмовився дозволити обставинам визначити його. Він знайшов силу у своїй вірі та любові своєї родини. Історія Ніка не єдина, озирніться навколо. Ви побачите повсякденних героїв: спортсмен, який долає біль, самотній батько, який працює на двох роботах, студент, який засиджується допізна, щоб вчитися. Ці люди надихають нас, вони показують нам, що ми можемо подолати будь-що. У вас є така ж сила, ви здатні на дивовижні речі, вірте в себе, прийміть свої виклики, найтемніша година перед світанком. Ваші труднощі формують вас, вони роблять вас сильнішими. Ніколи не здавайтесь. Встаньте прямо та зустріньте світ. Боріться за свої мрії, живіть своїм життям з метою. Ви не самотні. Ми всі в цьому разом, ви сильніші, ніж ви думаєте. Ідіть і залиште свій слід у світі.